Доброго дня, гості каналу, пасічники, все товариство. Хочу показати відео. Можливо, для професіоналів воно не дуже буде цікаво, але для початківців хочу показати, як треба підготувати вже бджолину родину до зимівлі. Зараз, сьогодні у нас дев'яте вже серпня, соняшник відцвів, можливо, у когось ще й цвіте, пізні сорта, але вже все, у нас відцвів, на вагах вже пішов мінус. Отже, пора робити осінню ревізію. Тільки закінчився вже останній взяток, ми потрібно відбираємо рамки з медом і залишаємо їм на зиму. Те, що ми залишимо на зиму, це такі рамки по краях там печатні, такі рамки з медом. Отакі ми залишаємо їм на зиму. Розплод все, і всі рамки з розплодом, які є. Ось от такий у нас стан, бачите, розплоду небагато. Ми її теж не трогаємо, вийде розплод, потім ми її заберемо, можливо, пізніше таку рамку. Після цього взятку із соняшника обов'язково ставимо пластини. На, я користуюсь в цьому році апіатразом, ну, це не реклама. Він, можете вибирати пластини будь-які. І потрібно саме зараз поставити, тому що бджола, яку вкусив кліщ, вже вона не перезимує. І ослабне, можуть, якщо велика закліщованість, можуть і бджолині родини злітати. І з цим тягнути не, не, із обробкою від кліща зовсім не потрібно. Соняшник відцвівся, вже взятку не буде. Ми ставимо пластини. Оце пластини йдуть, одна пластина на чотири рамки. Ну, у нас десь дванадцять рамок. Ми так робимо, сірничка беремо і ставимо їх поміж рамок із розплодом. Залишаємо на зиму. Ну, зараз залишаємо меду більш ніж на зиму, тому що вони ще будуть його їсти вересень, навіть вересень, і, коротше, ще декілька місяців. Серпень, вересень вони будуть їсти мед, вже там при, приносу сильного не буде. І ми ставимо поміж рамками оці смужки. По інструкції тут пишуть через шість днів подивитися, якщо вони їх згриз, згризли. Да, ці смужки картонні, вони їх що хвалять, бо їх, да, бджоли їдять, виносять і їх гарно, гарно вони з ними взаємодіють, з цими картонами. Вони такий мають специфічний запах, ну, не біпіном, звісно, але якась ароматична речовина. І отак ставимо отакі рамки всі з розплодом по центру, з медом по краях. Навіть от такі рамки, бачите, п'ятачок розплоду трошечки, все одно ми його ставимо. Вони його з'їдять.
Нарощується на зиму. Підготовлювати цукром я, хоч мед в цьому році не сильно врожайний, я все-таки прихильник зимувати на, на медові. Бджоли виходять із зими, можливо, трошки і слабші, ніж на цукру, але вони роз, розвиваються краще. І, ну, і все-таки зараз і на нас на, на край ставлю навіть таку маломедну, щоб вони переносили мед всередину. Отак закриваємо. Ну, звісно, що взиму скільки не піде, взиму зараз поставимо смужки, а взиму потім вийде розплод із тих середніх темних рамок. Маломедні забираємо, і в нас залишиться тут рамок десять дев'ять на зиму з медом. І нам хватить цього, цих кормів на, аж до наступної весни з головою. Так що отак я, ну це в лежаках, так ми збираємо бджіл на зиму і отак обробляємо від кліща. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. Всім мирного неба, скорішої перемоги. До побачення.